Зробити бойові безпілотники, щоб відбивати атаки Російської Федерації іранськими дронами «Камікадзе». Про це заявив міністр трансформації Федоров. За його словами, Україна вже закупила тисячу чотириста безпілотних літальних апаратів для розвідки. Наступний етап, за його словами, це бойові безпілотники. І дрони, і ті, що вибухають, і ті, що летять на відстань від трьох до десяти кілометрів та вражають цілі. Він також уточнив, що йдеться про розробки українські. Далі будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Олександр Собань, голова Чемеровецької тергромади. Пане Олександре, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава і добрий вечір.
Пане Олександре, підбиваємо такі собі підсумки сьогодні про року двадцять другого, так, і будуємо плани на двадцять третій. Отож, підсумки дві тисячі двадцять другого року. Який він був для Чемеровецької громади? Що вдалося, що не вдалося? Де все ж таки потребували більше вашої підтримки? Що можна було залишити поза увагою? Рік воєнний, рік важкий. Який він для вашої громади?
Ну, треба сказати, що цей рік для нашої Чемеровецької громади, як і для всієї України, його можна поділити на дві частини. До двадцять четвертого лютого, коли він був мирний, і рік після двадцять четвертого лютого, цих десять місяців, що ми живемо вже під час війни. Треба сказати, що так, як і всі, ми всі перелаштувалися з самого початку, з'явилися нові функції, які ми взагалі не виконували раніше. Це мобілізаційні функції, це функції, пов'язані з допомогою Збройним силам України. Ну і другий напрямок такий великий – це внутрішньо переміщені особи, їхній прийом, розміщення, допомога і так далі. Тобто все, що пов'язано з цією категорією людей. Це дві, два великих напрямки, які були основні. Тому десь можна сказати, що та функція, яку ми робили в мирний час, та основна робота, вона десь відійшла на другий план, і ми лише забезпечували і підтримували життєдіяльність громади, а все решту наша основна робота була направлена в цих двох напрямках основних, які розпочалися після двадцять четвертого лютого.
Пане Олександре, якщо не помиляюся, саме з Чемеровецької громади от пішла акція про автомобіль для Збройних сил України.
Так, наша була ініціатива ще з перших днів. Ми в перші ж дні, коли розпочалась війна, ми, наші вже волонтери перші поїхали, ми почали приганяти автомобілі для Збройних сил України. На сьогоднішній день ми відправили сорок дев'ять автомобілів, з них шість вантажних автомобілів відправили. Зараз ми мали ще до Нового року поїхати ще пригнати два автомобілі для З С У вантажних. Дещо не вийшло, тому що німецькі наші партнери не підготували один з автомобілів для віддачі нам, і ми вже поїдемо зразу після перші дні після Нового року, ми поїдемо приганяти їх і будемо також переобладнувати для Збройних сил України. Один ми плануємо зробити як баню на колесах для наших солдат, а інший ми передамо просто з дубль-кабіною, повноприводний для, як тягач для Збройних сил України.
Угу. Пане Олександре, внутрішньо переміщені особи так вже говорили про те, що громада не планувала. Давайте будемо чесні, ніхто, коли планував бюджет на дві тисячі двадцять другий рік, він не планував, що він буде приймати внутрішньо переміщених осіб. Ніхто не думав, що насправді таке може бути. Всі сподівалися і будували плани, хотіли будувати дороги, хотіли будувати водогони, та й ще багато чого хотіли, але, але змінилося. Все змінилося двадцять четвертого лютого. Внутрішньо переміщені особи, скільки людей прихистила ваша громада і чи вдалося громаді їх соціалізувати безпосередньо у суспільство, щоб і людина була корисна громаді, і громада людині?
Знаєте, ми всі, мабуть, було найважче, це перша хвиля. Перші місяці це було найважче, коли ми прийняли три з половиною тисячі. Ну, це чуть не п'ятнадцять відсотків від загальної кількості населення громади.
Угу.
Їх треба було всіх розмістити, забезпечити всім необхідним. І ми розуміємо, що це був найважчий період. Поступово, коли почали звільнятися наші території, особливо Київщина, там Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, і частково, безумовно, частина людей повернулася додому. У нас на сьогоднішній день залишилось більше, десь близько дев'ятсот чоловік, але це вже такі, які, ну, фактично не мають куди повертатися.
Угу.
Вони вже, так як ви говорите, соціалізувалися, вони вже в нас тут обжилися, вони знайшли собі житло, ми їх частково допомогли їм комусь відкрити бізнес, комусь знайти якусь роботу. Тобто почалась люди вже адаптовуватись до нових умов життя, і вони залишилися в нас. Я зараз ми тільки недавно ще прийняли з Херсона п'ятдесят чоловік, і зараз ми ще один гуртожиток готуємо, він вже на завершенні, ще на п'ятдесят чоловік. Будемо готові, якщо буде потреба, обласна військово-цивільна адміністрація, якщо дадуть команду, то ми ще зможемо прийняти, обладнуємо, закінчуємо всі умови. Тому треба сказати, що ті люди, які вже в нас залишилися, і ми бачимо, що вони будуть в нас тут і проживати, то вони вже, дітки ходять до нас в школу, вони вже повністю, повністю живуть повноцінним життям, так як і наші мешканці, користуються всіма, всім необхідними всіма умовами, які створені в нас в громаді, такі і для них, і для всіх. Окрім того, ми їх всіх облікуємо, ще надаємо всі допомоги. З різними фондами співпрацюємо, європейськими, різними країнами, різні наші партнери, міста нам допомагають цьому всьому. Тобто ще є велика кількість організацій, які допомагають нам створити їм належні умови, покращити їм умови. Я розумію, що власний будинок є власний будинок, ну, але доля склалася так, і ми цим людям повинні їх максимально підтримати, що ми і робимо на сьогоднішній день.
Пане Олександре, ви кажете, що співпрацюєте з благодійними фондами і в межах України, і за кордонними благодійними фондами, організаціями. А поясніть, будь ласка, підкажіть, у поточному році, у двадцять другому, чи допомагала якось держава, чи передбачалися якісь кошти у державному бюджеті на підтримку внутрішньо переміщених осіб? Чи отримував щось селищний бюджет?
Ну, нам держава компенсовувала за перебування внутрішньо переміщених осіб в місцях, де ми організовували, де вони проживали групами.
Угу.
Частково відшкодовували за енергоносії. Держава відшкодовувала. Ну і людям відшкодовувала приватним садибам за перебування в приватних садибах внутрішньо переміщених осіб. А решта ми в основному брали на себе. У нас бюджет, ми з самого початку є в нас програма, і ми по програмі фінансували всі необхідні заходи, в тому числі і заходи по підготовці гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб і так далі. Тобто велика левова частина лягла на наш бюджет, і це нормально, тому що це наші люди, і ніхто в цьому не, не рахується. Я вважаю, що це правильно. У нас є зараз спільна ціль, і, і люди попали, це наші люди, і про них треба дбати так, як про всіх решту. Тому це нормальна практика, і ніхто не виникає ні в кого, ні з депутатського корпусу, ні в кого ніяких питань, якщо треба виділити кошти для обладнання місць для цих людей.
Угу. Пане Олександре, і я пам'ятаю, що ми, коли у вас були знімальною групою, так би мовити, гостювали, чи то два роки тому, я можу помилятися, здається, два роки тому, ще до повномасштабного вторгнення, це точно. І ви тоді казали, я добре пам'ятаю, просто насправді не раз вже згадувала ваші слова про те, що Росія ненадійний партнер, Росії немає віри, і я буду робити максимум, щоб у моїй громаді не були залежними від російського газу, щоб моя громада не була на цій газовій голці. І тоді ви переобладнували от школи, садочки на твердопаливні котли. Як зараз у вас ситуація саме з цією сферою? Розкажіть, будь ласка, і відключення електроенергії, як з цим боретеся у громаді, чи підготувалися?
Ну, якщо говорити про перехід від газу, то у нас на сьогоднішній день залишилося тільки три заклади освіти. Все решта ми вже перевели. І то ми вже проплатили за цих три котли, просто в зв'язку з цією відсутністю електроенергії на заводах-виробниках. Вони нам заборгували постачу котлів, гроші ми їм вже проплатили. Тобто ми чекаємо поставки трьох котлів. Ми планували цього року взагалі відмовитись, і якщо би вони нам, постачальники, відправили ці котли, ми б були завершили цей процес цього року взагалі на всі сто відсотків.
Якщо готово говорити про підготовку, так, ми вчасно зреагували, у нас є кругом генератори, всі заклади освіти в нас працюють очно. На сьогоднішній день ще діти не пішли на канікули, ми навчаємо ще цей тиждень до п'ятниці, потім попередньо ми підемо на місяць на канікули, але там буде залежати від погодних умов і, і як буде забезпечення світла. Ми кожен заклад освіти забезпечили генераторами, тобто ми, ми підтримуємо тепло в всіх закладах освіти і дошкільних, і шкільних. Раз. Лікарня ми теж придбали великий генератор, який забезпечує лікарняні всі засоби, заклади, і амбулаторії первинної ланки, і лікарня в нас теж все забезпечено генераторами. Тобто, по великому рахунку, ми можемо автономно на сьогоднішній день повністю всі соціальні об'єкти утримати автономно. В тому числі ми і придбали собі генератор на селищну раду, тому і ЦНАП, і всі послуги, всі довідки, всі люди, які будуть жителі звертатися з любою адмінпослугою, в тому числі і паспортний стіл, і пенсійний фонд. Ми всіх попідключали, вони знаходяться в нашому приміщенні, ми всіх підключили до генераторів, ми всіх будемо забезпечувати світлом. Воно вже все перевірено, у нас все функціонує, тобто, в принципі, ми можемо функціонувати. По Чемерівцях очисні споруди на генераторах, воду ми подаємо, вода в нас теж на генераторах підключена, свердловини. Тобто ми можемо деякий час, ну, у всякому випадку, якийсь тиждень, другий, ми можемо бути автономні і прожити. Інше питання, як відбуватися буде в приватному секторі, але люди, треба віддати належне, теж вже взялися і велика частина підготувалась до цього. Є невеличкі генератори, є вже пристрої, покупляли. Тобто, в принципі, я думаю, що так як в нас не велике мі-, в нас не місто, а сільська місцевість, то ми до самого критичного, найгіршого варіанту, якщо він, не дай Бог, наступить, то ми, в принципі, зможемо протриматись і прожити.
Пане Олександре, що з бюджетом двадцять двадцять два? Чи виконали, чи не виконали року поточного?
На сьогоднішній день не добрали мільйон двісті тисяч, але я думаю, що за цих два дні ми його доберемо і ми виконаємо бюджет. Інше питання в тому, що ми ж знаємо, які були обмеження до використання коштів, так, і ми будемо мати значну економію коштів, тому що десь, скажімо так, капітальні вкладення не фінансувалися, і ми не могли через казначейство провести ці платежі, тому що п'ятсот дев'яності постанові вони не проходили.
Угу.
Тому, е, дякувати Богу, ми спрацювали нормально з бюджетом. Інше питання, що у нас сільськогосподарська така місцевість, і десь аграрії з реалізацією продукції було Складна ситуація була взагалі, і тому проплати, проплати за паї, відповідно відрахування в наш бюджет йшли досить туго. Зараз дуже надію, що ще цих пару днів залишилося, аграрії проведуть ці сплати. І, в принципі, з бюджетом буде все нормально. Я думаю, що наша громада виконає його, але тут питання в тому, вже будемо надіятися, що в двадцять третьому році будуть якісь зміни, бо поки що ті зміни п'ятсот дев'яносто, що є, вони мало що нам дадуть.
Угу.
Вони фактично залишаться на тому самому рівні з фінансуванням. Там довключені деякі статті, вони суттєво не змінять цей. Тобто капітальне будівництво, десь капітальні ці всі заклади, заходи, вони не будуть і проводитись в двадцять третьому році. Но це не важливо, ми підтримуємо, головне перемога, і ми все розуміємо, що країна воює, і ми розуміємо, що це так треба, і державі треба фінанси на війну, на перемогу. Тому тільки однозначно в цьому плані підтримка держави. А ми вже обійдемось тим, нічого страшного, як ми ще рік обмежимо десь якісь роботи, потім прийде мирний час, і ми швиденько за рік, за два все наженемо. Ми вміємо це робити, так як вся Україна.
Пане Олександре, а що з бізнесом? Як от взагалі бізнесу у вашій громаді? Чи допомагаєте якось? Чи пристосувався бізнес? Бо, до прикладу, є чимало громад, які говорять, що створилися нові фізичні особи-підприємці, такі невеликі, знаєте. Є, що зайшли, до прикладу, релоковані підприємства. Що з бізнесом у Чемеровецькій громаді?
Ну, бізнес, бізнес пристосувався, він адаптувався до тих умов. Створює, повідкривались нові бізнеси, особливо переселенці, переміщ-, тимчасово переміщені особи, вони повідкривали ті, які вже в нас живуть, вони повідкривали свої бізнеса, малий бізнес працює, і ми створюємо максимально умови сприятливі для цього. У нас була така домовленість, всі, хто хотів в цей період за ці десять місяців відкрити любий бізнес, він приходив, і в нас була така неофіційна домовленість, що протягом місяця ми сприяємо, він працює. Якщо через місяць в нього все складається нормально, через місяць він реєструється і починає працювати вже в правовому полі, сплачуючи податки, реєструючись. Тобто ми давали місяць часу для того, щоб бізнес або людина, яка хоче ним займатися, щоб вона адаптувалася, попробувала, чи це буде прибутково, чи це вона спрацює на користь. І більшість цим скористалися, і це пішло дуже великий плюс, тому що велика частина приходила, і ми їм багато допомагали. Ми допомогли не тільки даючи цей місяць канікул, а й допомагаючи приміщеннями і так далі, для, для того, щоб вони відкрилися, особливо переміщені особи, тому що я розумію, приїхати в чужину, я так говорю, ну, в інше місце, де ти нікого не знаєш, і ти хочеш відкрити бізнес, а ми йшли відкрито, з ними з усіма говорили, і вони досить швидко це все адаптовувалися, і вони дуже вдячні і дуже гарно спрацювали. Дуже приємно, що це ще й дало якийсь поштовх.
Пане Олександре, бюджет на дві тисячі двадцять третій рік у Чемеровецькій громаді, який він? Збалансований, реалістичний, воєнний? Чи є вже взагалі бюджет у громади?
Ні, громади є, ми його прийняли. Якщо говорити по цифрах, то він приблизно такий самий, як в двадцять другому році, тому що, розуміли, рост, ріст показати бюджету досить важко, і ми спрогнозувати його не можемо. Тому це перший раз за період існування громади, що ми не маємо росту. У нас найменший ріст був шістнадцять відсотків річний. У нас було по двадцять з лишнім відсотків ріст росту річного бюджету щороку, коли ми планували. Тобто були значні зростання. Зараз ми розуміємо, що війна і передбачити неможливо, тому ми прийняли бюджет. Так, десь були якісь проблеми з фінансуванням вчителів, тому що субвенція освітянська, ну, наприклад, по нас це мінус одинадцять мільйонів.
Угу.
Так, для нас це значна сума, але нічого, ми все, все вирівняли за рахунок власних коштів, вирівняли. Тому не бачу проблем. Основні платежі, всі захищені статті ми передбачили, ми будемо їх фінансувати, це однозначно. Ми збережемо всю мережу. На сьогоднішній день ми десь домовились так, що наша основна ціль – зберегти в хорошому належному стані то, що є. При можливості будемо мати можливість щось, і якщо відкриється шлях для фінансування цих можливостей, будемо розвиватися і будемо вкладати. Не буде, значить ми максимально зберігаємо, щоб воно було все робоче для того, щоб ще через рік тоді ми приступимо до цього. Тому бюджет не є критичний, абсолютно реалістичний, абсолютно збалансований і абсолютно на, на позитиві.
Угу. Пане Олександре, і на завершення нашої з вами розмови, отакі плани на дві тисячі двадцять третій. Що затіяли у Чемеровецькій громаді? Що все ж таки треба буде виконати попри війну? І, можливо, якісь плани додаткові, які з'являться, коли вже будемо точно розуміти, і ми це точно розуміємо, що двадцять третій рік наступний буде переможний.
Що треба? Треба завершити ті великі будівництва, які ми розпочали. Ми розпочали велике минулого року, ще на початку цього року, перепрошую, на початку, в січні-лютому по ен ве ка номер два, ліцею другому, по великому будівництву повністю реорганізувати його мали. Мали цього року до кінця року ввести його вже в експлуатацію, цей, цей об'єкт. Він, ми частково його зробили за свої кошти на початку року, а потім чекали перед війною, мали зайти державні кошти, ми мали вже просто співфінансувати цей проект. Це хороший проект, велика, великий заклад, в якому на сьогоднішній день навчається триста п'ятдесят учнів, планується ще збільшити до п'ятсот учнів в цьому закладі.
Угу.
Тобто в нас Є ряд проєктів по лікарні, які ми би хотіли повністю завершити, які ми розпочали, які ми тягнули, але це теж пов'язано з капітальним будівництвом, і тому десь не зовсім воно пройшло. По водогонах у нас були хороші плани, у нас дев'яносто відсотків населених пунктів ми водогонами забезпечили центральне водопостачання. А зараз ми мали завершити цей проект. Ну, не вдалося, значить, будемо реалізовувати в наступних роках. Саме головне моє розуміння так, ми маємо зараз всі по можливості, незалежно, маленька громада, велика громада, маємо всі вкладатися в нашу перемогу. Допомагати державі, допомагати Збройним силам України, підтримувати всіх волонтерів, які на сьогоднішній день працюють, максимально їм сприяти, щоб вони всі працювали, виходити на різний міжнародний рівень, спілкуватися, їздити, спілкуючись з, ну, з різними країнами-партнерами в Європі, розказувати, що в нас відбувається, щоб люди розуміли реально, тому що так, вони бачать по телевізору, але інша справа, коли ми спілкуємося вживу, розказуємо те, що в нас відбувається, ці почуття, це все треба передавати. Ми маємо зорганізовуватися і бути зорганізованими. Я розумію, що важко, вже скоро рік, всі втомилися, але нічого, треба всім згуртовуватися і далі це розуміти, тому що двадцять третій рік не буде легким, він буде такий же важкий, як і цей рік двадцять другий, но спільні зусилля, спільна командна гра, всі, всі йдемо в одну сторону, всі підтримуємо президента, підтримуємо владу, тому що іншого виходу немає. Якщо ми почнемо тягнути в різні, ми не встоїмо. Є тільки єдність дасть нам можливість перемогти. Я більше чим впевнений, що двадцять третій рік буде роком перемоги. І по-іншому воно бути не може, тому що е, наш народ, е, який пройшов за цих десять місяців, наша нація, скільки люди пережили, вони дійсно гідні того, щоб ми отримали цю перемогу.
Пане Олександре, і на завершення, День Святого Миколая вже був, Різдво, Новий рік. Чи святкує Чемеровецька громада, чи має новорічну красуню? Які взагалі заходи вже були, чи щось плануєте ще?
Ну, ми ялинку, в нас є стаціонарна, яку ми не виставляємо, яка в нас природня росте, ми просто її вдіваємо. Цього року ми її вділи, але вділи без гірлянд, в зв'язку з економією електроенергії ми не використовуємо. Заходи тільки в школах для діток, тому що діти повинні все-таки, життя продовжується, діти повинні відчути якесь свято. І це. Таких великих заходів у громаді ми не проводимо, тому що вважаємо, що ну, не той час, і дуже треба віддати належне, що наші хлопці, велика кількість воює і є вже Так як в всіх громадах є, які загинули, тому десь не час для святкування, але для діток, для всіх заходи по закладах освіти ми провели і вже фактично все по українських традиціях. День Святого Миколая – це основне свято. Дід Мороз – це вже таке. Це вже <laughs> Новий рік, це просто Новий рік.
Дякую, пане Олександре, наразі, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую за хорошу розмову.
Дякую.
Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олександр Собань, голова Чемеровецької тергромади.